Привіт, українці! Сьогодні покажу вам всесвітньо відому партію Ротлеві Рубінштейн, 1907 рік. Рубінштейн чорними наніс феноменальну комбінацію. Спойлер. D4, D5, пішаки йдуть в центр, кінь F3, Е6, Е3, відкриваємо слона, С5, захоплюємо центр, С4, білі теж борються за центр, чорні виводять коня, кінь С6, білі виводять коня, кінь С3, чорні виводять коня на F6. Обидві суперники грають згідно принципів, пішки в центр, коней вивели. ДЦ слон С5, Рубінштейн каже, дякую, що вивів слона. А3, з ідеєю Б4. Тут на нюансах ми не будемо зупинятися. А6. Є такий хід, білі ходять Б4, чорні відходять слон Д6. Трошки нелогічно, але в Рубінштейна трошки інша ідея. Слон Б2, слон виходить на класну діагональ, рокіровка. І тут білі роблять неточність. Білі мали би побити це де ЄД, вивести слона, зробити рокіровку, була б трошки перевага. Білі хочуть ферзь d2, щоб чорні побили на c4. А чорні кажуть, а я не буду бити, ферзь e7. Білі виводять слона, чорні кажуть, ха-ха, гача, підловив, ДЦ слон c4. Білі два ходи витратили, щоб слоном походити. Б5, женем слона, слон відходить на d3. Тура d8, тура йде на відкриту лінію, все зрозуміло. Білі ой, ферзь e2 втікаємо. Чорні ходять слон b7, білі ходять рокіровка. І що виходить? Що виходить? Позиція різним дивним порядком ходів майже ідентична. Але чорні виграли два темпи, два темпи. Тому що зазвичай в позиції, коли вона однакова, хід білих, а тут хід чорних, і чорні мають туру на d8, тура на d8. Чорні закінчують розвиток. Ні, кінь Е5 зразу нападають, кінь б'є 5, слон б'є 5 і білі ходять F4. Білі починають за центр боротись. Фігури треба було виводити, а білі борються за центр. F4, слон відходить на C7, білі Е4, білі кажуть, ха-ха, я виграв центр. А Рубінштейн каже, ну-ну, ми подивимось, we'll see what happens, як кажуть американці. Тура C8 виводить туру, Е5, слон B6 шах. Король H1, кінь G4, всі фігури чорних атакують. Бити на G4 не можна, бо чорні заберуть тура D3. На кінь G4 що відбувається? Слон Е4, прикриває слона, ферзь H4, напав на мат. Білі ходять G3 і кажуть, все, ферзь іде геть звідси. І тут Рубінштейн починає феноменальну комбінацію. Тура б'є C3, ферзь під боєм віддає туру, GH збив ферзя, тура D2. Скільки фігур чорних під боєм? Тура на D2 під боєм, тура на C3, слон на B7, кінь на G, все під боєм. А в чорних виграно, партія закінчилась за кілька ходів. В чому ідея? Білі побили ферзь б'є D2, слон Е4, чорні без цілого ферзя, ну якісь там дві фігури. Ферзь G2 треба ходити, і феноменальний останній вишенька на торті тура H3, і немає захисту від тура H2, бо тут зв'язка, тут зв'язка, потужні слони. Партія закінчилась, бо на ферзь б'є 4, тура H2, кінець, finita la commedia. Рубінштейн виграє феноменальну партію чорними.